Добрий день, шановні наші друзі. Сьогодні двадцять шосте жовтня. І Володя, можна сказати, в поті ліца викопує і нікому мене знімати. І то ми викопуємо, то замотуємо, навіть ніколи викладати відео. То я сама вирішила зняти відео, бо такі красоти і є інформація, яку треба передати, то я вирішила сама знімати. Оце дар Софіївки. Дивіться, це вже технічна зрілість. Я покажу так на руці, щоб ви бачили, що це крупна, крупна досить хурма. Вона не, не маленька, ну, може до ста грамів. Заявлена її вага до ста п'ятдесяти грамів. Ем, значить, ми її спеціально не зриваємо, не зриваємо, хоча в такому вигляді це називається технічна зрілість. Її можна зірвати, покласти з яблуком. Яблука виділяють спеціально такі, е, ну, виділяють таке вещество. Володя знає, як називається, я запам... <laughs> забула. Ось, але Володя зайнятий. Ось вона, бачите, яка гар... гарнюня. Да. Ем, до речі, вони виділяють якесь вещество таке спеціальне. Володя знає, якщо кому дуже цікаво, напишіть в коментарях, я у Володі запитаю, бо я запам... забула <laughs> на зараз. Значить, і вони дозарюються дуже швидко і гарно. Але все-таки мені хочеться, щоб вони дозріли на дереві. І дивіться, листа немає, але хурма все одно, для неї це байдуже, вона дозріває все одно. Значить, вона, що я хочу сказати, що я хочу побачити, як вона дозріває на дереві. Тобто мені це цікаво, в які сроки вона все-таки дозріє. Так, подивимось. Подивимось. Так, це, бачите, тут рядом на одному дереві ось пощеплена і дар Софіївки, і віргінська хурма. Так, ось вона, бачите, невеличка, в неї, в ній багато насіння. Це дич, ну, як то кажуть, дичка. Ось, дика хурма. До речі, вона теж смачна, хто до нас приїздив, пробували, кажуть, да, смачна. І той ромовий привкус не всіх, хто він не дратує. Деякі, ну, до нас хто приїжджав, то всім подобається цей ромовий присмак. І мені він, в принципі, подобається, але є таке мнення, що він не дуже комусь там пасує. Ну, я не знаю, мені подобається, нормальний присмак. Так, це теж дар Софіївки. Так, зараз ще покажу вам один такий красивий плодик, хочу показати. Ну, я вже показувала, це Віктора Григоровича Чирки, сорт Надія три. Дуже красива вона, але їй треба запилювач, скоріше за все, хоча вона вважається безнасіннева. Але перевірити це сто процентів я не можу, тому, ну, ми не можемо, тому що в нас багато запилювачів, і сказати точно, що їй не треба запилювач, ми не можемо. Але ну, вважається, що якщо немає насіння, то запилювач не потрібен. Але це треба взяти цю рослинку, посадити окремо там, де нема запилювачів, і прослідкувати, як вона себе буде почувати, чи буде вона плодоносити. Так, тоді ще хочу показати. Ну, це крупноплідна, до речі, ми її показували. Ось перші сорт, перші Е, Перші крупноплідні, е, вона, до речі, в цьому році, да, дійсно е, достатньо здорова. Но я ще хочу сказати, що це на поливі. Е, Я казала вже, що тут у мене знизу ростуть рослини, яким треба полив. І тут завжди воно поливалося. Тому і Надія три, і е, оця хурма е, крупноплідна, вона, до речі, дуже здорова і красива получилась така. Да? А взагалі вона е, десь на, ну, десь на третину менше вона. У мене є там, де вона без поливу, вона дрібнувата все-таки. Як, от, оце гарний розмір, але е, взагалі вона дрібнувата. Так, не така крупна, як тут. Так, ну я просто показую вам такий обзор. Так, а взагалі хочу показати, так, ну давайте ще оцю покажу, дар Софіївки. Вона теж, Володя пощепив її дуже високо. Ось вона там, і вона теж дозріває. І теж подивимося, це, до речі, те дерево, яке в минулому році дало два плодики, і ми знімали дар Софіївки там, де було два плодики. Перший врожай з дара Софіївки. В цьому році, бачите, її багато, і ми вже тут зірвали її декілька, бо кожен приїжджає, дайте спробувати. І самі ми <laughs> хотіли попробувати, то, звичайно, що ця хурма, її тут було більше. Тобто я хочу показати, яка врожайність дара Софіївки, вона, до речі, дуже врожайна. Так, але все одно вона не може конкурувати з, даром, з, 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 з сортом дванадцять двадцять один. Зараз я вам покажу цей сорт і хочу, в принципі, це відео хотіла викласти іменно із-за того, щоб показати оцей сорт дванадцять двадцять один. Що таке дванадцять двадцять один? Ще раз нагадую, бо в, мен, в нас він є на продаж, і люди, я буду так показувати і розказувати, дивіться, да? І люди питають, що це таке. Значить, дванадцять двадцять один – це та ж сама росіянка, яку вивів е, наш селекціонер Дерев'янко, вивів з насіння росіянки. Тобто за сроками вона так точно, як і росіянка, тобто вона пізнувата. Дивіться, якщо, наприклад, е, ось, ну, я вже показувала, да, там е, дар Софіївки, він уже зрілий, майже, майже технічна зрілость у нього вже є. Ой, щось я не те з камерою, я вибачаюся. А дванадцять двадцять один він тільки починає окрашуватися, бачите, оце. Так, значить, грузить себе він як шалений. Оце перший врожай, подивіться. Я вам показувала тільки що, ну давайте так, для, для порівняння я покажу вам, давайте покажу, наприклад, от, ось перший врожай, да, ну, дарунок матері. До речі, про цей сорт я ще розкажу і покажу. Оце дарунок матері, перший врожай.
Бачите, скільки її? Ну, не, я хочу сказати, не так багато. Я розкажу про цей сорт пізніше, окреме відео викладу. Не так багато, бачите? Просто я показую е, для порівняння, щоб ви розуміли, як себе грузить дванадцять двадцять один. Е, я думаю, що Дерев'янко його спеціально, ну, коли він виводив його, з насіння виділився, то він, мабуть, звернув на це увагу, що він дуже-дуже врожайний. Тому що росіянка, в принципі, вона сама по собі теж, ну, ну звичайна, звичайна вона там, не, не, так, не дуже вона врожайна, я скажу чесно. Так. А ця, по-перше, вона витримує мороз до мінус двадцяти дев'яти-тридцяти градусів, що це дуже важливо. Е, плодики е, в, в ній досить крупненькі. Оце ще вони, бачите, ну, я не знаю, як показати, вони височенько, мені, я навіть руку туди не, не, не поставлю, але зараз вони десь грамів вісімдесят вони. Але ж вони ще повинні на, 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 наліватися. Ось, ну сюди, ось. Ось я покажу з рукою порівняно так от. Да? Е, вони ще ж налитися повинні і, е, до речі, е, ще увеличиться за, за вагою. Ну, в общем, збільшиться за вагою. Так. Е, що ми з нею зробили не так? Е, тому що вона дуже грузить себе, бачите, ось таким чином. Треба було її нормувати. І я вам скажу, той, хто бере в нас цей сорт, її треба безпощадно нормувати. Чому? Якщо ви її не будете нормувати, тобто їй треба бажано залишати половину сор-, половину врожаю, це сто процентів. Дивіться, ось там вона нормально зверху так от, е, себе почуває, вона так більш-менш там, ми, е, ну, позривали там зверху плодики. А ось тут, бачите, ми не зірвали в свій час, і вона, виходить, вона вроді і, і зріє тут, але вона не смачна і водяниста, тому що вона, їй, рослина не витягує їх, їх треба пообривати було. Ну ми вже, е, чесно кажучи, <laughs> ми побоялися, бо в нас то були, е, як вони називаються, град був у нас два рази. Ми подумали, що воно і так обіб'є, але дивіться, нічого не, <laughs> толком не пооббивало, воно все, позал-, все залишилося, ну такий врожай, прям грузить вона себе, як, як шалена. Так, зараз ще з, з іншого боку зайду, покажу. Бачите, яка вона. Так, тепер, дивіться, да? Значить, що по цьому сорту? Ще раз кажу, що цей сорт обов'язково треба, е, е, його треба е, ой, нормувати. Тоді він раніше і дозріє, і плоди будуть крупніші. Е, десь він замовлений, десь, якщо його нормувати, десь він сто, сто десять, сто двадцять, отак от десь грамів він, він видає десь. Так, давайте покажу ще одне дерево в нас є. Там ми взагалі його, зараз я пролізу тут через хащі.
Так, ще раз. Дивіться, ось він. Бачите? Оце що значить не нормували. От вони дрібні. І чи визріють вони всі? Дивіться, що твориться. Бачите? Ну, чесно скажу, рука не піднялася. Ні у Володі, ні у мене. А тепер оце що робить? Звичайно, вони дрібненькі получилися. Ми хотіли, щоб вони так ось. Ми хотіли, щоб вони ж дозріли, щоб подивитись на них, які вони за смаком. Ну, брали ми цей сорт у Василя Прокоповича Кравченко, то він нам сказав, що вона солодка, гарна, тільки трошки пізнувата, ну, як, як і росіянка. Так, а ну ще, он дивіться, що твориться, бачите? Як грузить вона себе, як шалена. То хто в нас взяв дванадцять двадцять один, запам'ятайте, що її треба нормувати, не жаліти, як ми пожаліли, бачите? Звичайно, воно хочеться, якщо воно перше, хочеться, щоб їх е, спробувати, щоб е, шкода їх там зривати, але її треба було ось на цих гілках, звичайно, ми їх поподв'язував, Володя там, он, бачите, їх треба було нормувати і нормувати безжалісно. Половину плода просто е, зривати і скидати ще раніше. Тоді б вона, може, вже на сьогоднішній час вже була б, може, якась і стигла, понімаєте? А так вона, звичайно, втрачає сили на такий врожай, і це, звісно, ми зробили неправильно. Я, ми визнаємо свою помилку, але я думаю, той, хто е, дуже чекає хурму, нас зрозуміє, <laughs> чого ми таку хурму не, не змогли е, повідривати ін, е, ну, зайві плоди. Але в наступному році ми це зробимо обов'язково. Будемо, е, будемо надіятися, що ця, е, на, на наступний рік буде в нас краще з теплом, бо в цьому році все-таки тепла не вистачає, і вся хурма на місяць пізніше дає плоди в нас. Чогось аж на місяць пізніше десь. Тому що в минулому році, е, до речі, Соснівську ми вже їли на початку вересня, в цьому році ми її їмо в кінці вересня. І що ще хотіла сказати, Дар Софіївки, ну, Дар Софіївки, до речі, був у нас на початку листопада, ми перші плодики спробували. Ось якось з Даром Софіївки непонятно. Він, в принципі, входить в свої сроки нормальні і все, все в нього добре. Єдине, що тільки йому все одно не достає сонця, якби було більше сонця, він би раніше дозрів. Але е, сонця не вистачає, і він ще не дозрів так гарно. Так. Але я його не зриваю і все-таки сподіваюся на те, що він дозріє і так. Ну, оце, у мене тут немає Соснівської ще, щоб показати, за Соснівською треба йти далеченько, то е, я покажу обов'язково відео, де там в мене Соснівська на поливі дуже крупна. Це я зніму обов'язково це відео. Так. Ну, мабуть, оце все, що хотіла сказати по дванадцять двадцять один. Більше всього мені оцей сорт дванадцять двадцять один е, хотіла донести цю інформацію, щоб ви розуміли, що її треба нормувати, вона морозостійка, Добра, гарна, тобто це та ж сама росіянка, тільки, ну, її мінус це те, що вона пізнувата, але якщо це, ну, це гібрид, і він дозарюється з яблуками, якщо він починає себе окрашувати, його можна положити з яблуком, він дозарюється. Дозарюється теж нормально. До речі, якщо є у вас Соснівська, Дар Софіївки дванадцять двадцять один, то всі вони йдуть одна за одною, можна сказати. Спочатку починає Соснівська, тоді Дар Софіївки, і наприкінець це буде вже дванадцять двадцять один. Ось так, якось так, вроді донесла всю інформацію, що хотіла. Ми з Володією е, робимо, працюємо зараз в бешеному режимі. Е, Володя копає, разом замотуємо, відвозимо. В общем, е, стараємось робити дуже швидко, е, навантаження велике, але ми стараємось, в общем, щоб всіх, як, <laughs> як то кажуть, охурмить, охурмить усіх до, до, до морозів, до холодів. До речі, хурму можна садити до, до тих пір, поки копається земля. Не хвилюйтесь, поки вона копається, поки земля копається, хурму садити можна, це без всяких проблем. Ми вже перевіряли не один рік. Ми спочатку вам всім відправляємо, а тоді починаємо десь отам от в кінці грудня, у лютому, в січні садити собі хурму. До речі, все росте і нормально розвивається. І головне, щоб не мерзла земля була. На все добре. Е, я думаю, що все, що хотіла, показала. Чекайте на свою хурму. Все, що можемо, ми робимо. До побачення.